Тернопільській обласній післядипломної.
О, Боже, твої люди!
Ну, ви знаєте, я от гортала стрічечку і знайшла красуню в червоному платті, яка є в Мелітополі, де ми з пані Тетяною зустрілися, маємо селку, маємо сьогодні зробити.
Угу.
А це їду я вже, знаєте, з роботи, така задьобана, замучена, чую Галину Романівну, дивлюся. Таня, вибачте, по батьку не пам'ятаю, бо просто Таня.
Борисовна.
А, до речі, вона не призналася, але ми ще з нею познайомилися, коли вона працювала в видавництві «Мандрівець».
Мандрівець, так, а пані Галина видавала в нас збірник диктантів з української мови.
Але це не про це. Я з натяком зараз.
Угу. Угу.
Хочу вас запросити в світ навколо нас, про який ми сьогодні говорили. А він у мене добрий, ніжний, мудрий. І там із підписом.
Дякую.
Я сподіваюся, пані Тетянко, що обов'язково ви побуваєте на сьомому небі від щастя, це продовження моєї творчості, і дізнаєтеся, де живе щастя. Книжечки в процесі.
Дуже дякую вам, пані Галино.
Ви знаєте,